Вітаю вас, мої малята! Сьогодні пропоную вам вивчити віршик, який називається "Зимова казка". Ось послухайте. Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється. Сніг, мов хутро розвіває, білі крила розправляє, вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки. І зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця. Сподобався вам віршик, малята? Тож давайте спробуємо його вивчити, а допоможуть нам картинки-підказки. Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється. Сніг, мов хутро, розвіває, білі крила розправляє. Вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки. І зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця. А зараз повторюйте разом зі мною. Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється. Сніг, мов хутро, розвіває, білі крила розправляє. Вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки. І зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця. Молодці, малята! А тепер спробуйте відтворити віршик самостійно. Уважно дивіться на картинки-підказки.
Молодці, малята! Дуже гарний віршик у нас вийшов. Тож вчіть віршики із легкістю та із задоволенням за допомогою мнемотаблиць, тобто картинок підказок. До побачення, малята! До нових зустрічей!